Що краще, гнучка шина чи звичайні проводи? Сьогодні розберемося, у чому переваги кожного варіанта та що обрати саме вам. Що ж таке гнучка шина? Гнучка шина складається з тонких мідних пластин, покритих ізоляцією. Гнучка шина може бути як луджена, тобто з лудженим покриттям від корозії, так і не луджена. Ізоляційний матеріал є самозатухаючим, вогнестійким та не містить галогенів. Має високу гнучкість завдяки багатожильній структурі. Легше монтується завдяки відсутності потреби використовувати наконечники. Має високу температурну стійкість завдяки збільшеній площі тепловіддачі, що у свою чергу збільшує струмопровідність. Робоча напруга ізоляції до 1000 вольт. Робоча температура до 105 градусів. Переріз гнучкої шини може сягати 1200 мм квадратних. Проводи – класика електромонтажу. Проводи – це мідні або алюмінієві дроти з ізоляцією, котра може містити галогени та бути горючою. Вони гнучкі, але потребують більше місця для монтажу через більший радіус вигину. Також вони підходять для прокладання на великій відстані завдяки меншому опору. Мають робочу напругу ізоляції не вище 600 вольт та робочу температуру ізоляції до 70 градусів. Переріз проводу може сягати лише 240 мм квадратних. То що ж обрати? Якщо важлива надійність та компактність, обирайте гнучку шину, адже вона займає менше місця, зручна в монтажі та витримує великі струми. Якщо виникає питання вогнестійкості, ізоляція гнучких шин має набагато менший рівень виділення диму та токсичних речовин, ніж стандартна ПВХ-ізоляція проводів. Для електрощитів і розподільчих систем гнучка шина ефективніша, бо її легше встановлювати в компактних умовах і вона забезпечує стабільніший контакт. Отже, якщо вам потрібно заощадити простір і підвищити ефективність, обирайте гнучку шину. Підписуйтесь, щоб знати більше про електрообладнання.